Гори Голгофу. Вона є недовга, але дуже терниста. І вся вона скроплена потом і кров'ю Христа. Не всі ми маємо можливість побувати там далеко в Єрусалимі, але з дозволу апостольського синоду всі вірні християни в час Великого посту мають обов'язок проходити ту уявну хресну дорогу, щоби разом співстраждати і ще раз поклонитися тим мукам і страстям, які приносив за нас Ісус Христос. Тому ми сьогодні маємо таку гарну можливість приєднатися до всіх вірних християн і до християн нашої парафії, які зараз, власне, і моляться хресну дорогу, щоб разом своїми щирими молитвами, щирими словами приєднатися до тих мук і страстей Ісуса Христа. Тому дуже прошу гарними щирими молитвами приєднатися до всіх тих страждань, які терпів за нас Христос. Беремо собі гарні дуже намірення і щирими наміреннями ми разом пройдемо цю хресну дорогу.
Люблю тебе, святителю мій милий, і цілим серцем жалую за те, що ворогам твоїм додав я сили, щоб розпинали тіло пресвяте. Прости мене, Ісусе милосердний, за всі гріхи, що болю додали тобі святому. Нині я усердно молитимусь, щоб слави і хвали тобі одному лиш слова звучали. І хай мізерна плата ця на славу дужчу горі і печалі, але до них утішуся і я.
Стація перша. Ісуса засуджують на смерть. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Пилат невинного Ісуса засуджує на смерть. Та це не значить, що ми мусимо повторювати молитву. Нехай осуджують нас люди, та ми їх не судімо. Тоді Христос нас не осудить, прийме свій Отчий дім. Христос з любові до нас грішних терпів наругу, суд, і ми терпімо, щоби Всевишній від смерти спас свій люд. Претерпів єси за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Стація друга. Ісус бере на себе хрест. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоїм. Ісус бере хрест непосильний за всі наші гріхи. Гріх первородний, що насильно провадив змій лихий. Гріх несвідомий і свідомий, що вдень, а чи вночі, йому на кожний крок відомий, та він про все мовчить. Як зможеш я і ти, мій брате, полегшу дать йому, ми мусим власний хрест свій взяти, покірно донести.
Претерпів за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Стація третя. Ісус падає перший раз під хрестом. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ісус скатований, небоже, нести той хрест тяжкий, ніхто йому не допоможе, лється піт гіркий. Озімліває Син Господній, і під тягарем впаде, а ми в гріхах своїх сьогодні його не підведемо. Прости нам, Боже, ті провини, що є Твоїм хрестом, за нас страждаєш, Божий Сину, і млієш під хрестом.
Претерпів за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Стація четверта. Ісус зустрічає свою страждальну матір.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Слава Підводиться і хрест той двига Ісус Христос за нас. З цілого світу та поміга, що взяв на себе спас, а на дорозі до Голготи із болями в серцях зустрілись син і Божа мати, та не обняв їх страх. Лиш велич болю і страждання із вірою в очах, і усвідомлення завдання розбити смерті жах.
Претерпів за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Стація п'ята. Симеон з Киринеї помагає Ісусові нести хрест.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Знеможений Ісус так слабне, що врешті зупинився. Глузують воїни нахабно, що Господь так втомився, і змушують всі Симеона Хрестові помогти, щоби тягар той ще сьогодні зумів він донести. Щасливий ти, о Симеоне, що розділив тягар. Дозволь, Ісусе, щоб до скону я ніс твій хрест як дар.
Претерпів за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Стація шоста. Вероніка обтирає лице Ісуса.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Любов до Богочоловіка переборола страх і приступила Вероніка зі співчуттям в очах. Скривавлене Христа обличчя обтерла полотном, на хустці образ став незвичний із терновим вінком. Стражденний образом вселився в душі моїй Ісус, щоб ним зумів я вберегтися від всіх земних спокус.
Претерпів за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Стація сьома. Ісус вдруге бере хрест.
Слава страстям
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
І знов знеможений Спаситель впадає під хрестом, та всього світу відкупитель не міг спочити там. Немилосердні, злобні люди спочити не дали, піддавшись впливові облуди, на Христа на смерть вели. О, подивись, душе невдячна, о, подивись, душе невдячна, на муки цих страждань. Затьмило сонце восходяще, гордині хтива тінь. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Так. Немає Наталії Андріївни, зараз знайдемо стацію.
Стація восьма. Ісус промовляє до заплаканих жінок. Народ, що свідком став страждання, а перш за все жінки, не витримав і крик ридання став докором гірким. Але не Богові потрібно наш жалісливий плач, а треба, щоб сльозами дрібно змивали прикрість вдач. Не плачте, діти Авраама, над тим, що хрест несе. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий,
Претерпівши за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Стація 9. Ісус паде втретє під хрестом.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
І втретє падає Господь наш під тягарем твоїх гріхів, а ти не те, що не підводиш, а ще й розпалюєш свій гнів. І я, засліплений суєтним, гріхами смутку завдаю, і біль Христу, бо ще не є те, що жертву Богу віддаю. Одай снаги, що постанову рішучу нині я зробив, життя почати чисте, нове, якому гріх би свій згубив.
Претерпівши за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Кати здирають одіж з Ісуса.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Здирають одяг безсоромно, лишать стерня лиш вінець, і сором з болем невимовним в очах побачив Бог Отець. Це я нечистими гріхами до наготи довів Христа, це лайка та, що ми із вами пустили в мову непроста. Чимало ще гріхів за нами, що посоромили Христа, розстатись мусимо з гріхами, щоб спас страждати перестав.
Перестав.
Претерпів за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Стація 11. Ісуса прибивають до хреста.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
І ось збулося добровільно, Ісус за нас поклався на хрест, біль невимовний, непосильний, пронизив тіло кожний перст. Невинне тіло кат жорстокий до древа цвяхами прибив, і щоб пробити руки й ноги, я теж, мій Господи, пособив. Донині вчинками й руками ми розпинаємо Христа, проте Господь не нарікає, а лиш чекає каяття.
Претерпів за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Стація 12. Серед нестерпних мук фізичних, у болях від усіх наруг, ти до Отця звернись заклично, прости їх, Отче, своїх слуг. Не знають бо сліпців і убійців, що творять тільки власний суд. Пробач їм шал людських амбіцій, ти ж, жінко, матір'ю їм будь. О Боже, мною розіп'ятий, за нас пролив ти власну кров, найбільший скарб дав святу матір і батьківську свою любов.
Претерпів за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Стація 13. Ісуса знімають з хреста.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Вже немічне, неживе тіло, стражденне тіло, із древа хресного зняли, і серце матері стремтіло, бо знову болі пройняли всю душу матері Марії, що так леліяла Христа, як кожна мати земна мріє, щоб син на радість всім зростав. О, найдорожча люба мамо, небесна ненько, ти прости, як Бог наш і твій син так само нас полюби і захисти.
Претерпів за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Стація 14. Ісуса кладуть до гробу.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Кладуть до гробу вже Христове тіло, і тяжкий смуток серце огорта, а ми, розгублені в тривозі, до ран Христових прикладем уста. Якби ж так завжди, як жінки побожні, чи Йосип, Никодим, а чи Іван, були готові і були спроможні із Божим свій узгоджувати план, щоб Боже тіло, кров святу Господню приймати щиро після каяття, і щоб не завтра, а вже від сьогодні, щоб дар Господній серцем став життя.
Претерпів
На хресній Боже, на Твоїй дорозі пізнав я, Христе, всю Твою любов, вчини, щоб духом залишився у Бозі і прибігав до Тебе знов і знов. Всі почуття, що зворушили душу, хай би зостались в серці назавжди. За душі, що в чистилищі, я прошу, від них, мій Спасе, кару відверни. І ти, Маріє, Матінко Небесна, вставляй за мене і за всіх людей, аж поки душі праведних воскреснуть, і син твій славі, що до нас зійде знов. А тепер разом ми молимося, Отче наш, який ходить. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ви знаєте, діти, мені здається, що та хресна дорога не тільки нам пригадала муки і страсті Христа, але вона також і заохочує кожного з нас задуматися і над своїм життям. А також вона пригадує нам про велике значення Великого посту. Ми знаємо, що Великий піст – це великий час, коли я перепрошу усіх-усіх, кому завдав образ і прикрощі кому приношу, бо за образи ті мої Христа було розп'ято, і з боку, з рук, і з ніг його кров пресвяту було пролято. Тому задумуємося, діти, над вчинками кожного з нас, над своїм життям. Можливо, і нам щось треба змінити, можливо, когось треба перепросити, а можливо, очистити душу через святу сповідь, тому будемо мати можливість на час канікул вибілити свою душу, щоб з чистими помислами, здорові і щасливі, з чистим серцем ми мали можливість зустріти гарне свято Великодня. Я думаю, собі ми би могли домовитися зробити спільну, правда, шкільну таку сповідь за час канікул, якщо би це було якось зручно.
Може, завтра лише розважу до священника.